Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас умовно планується розпаковка вихідного дня. Не знаю, коли змонтую, викладу відео на каналі, бо з світлом трабли серйозні і то світла немає, то інтернету, як не одне, то друге, і тому можуть бути деякі розбіжності в записі і викладенні матеріалу. Умовно, сьогодні у нас планується розпаковка вихідного дня. І що мені вдалося прикупити у першому тижні місяця листопада. В листопаді я пройшовся по комерційних банках, ті, які є в Одесі, і вдалося поповнити мою колекцію деякими екземплярами, які в мене в принципі є, але ціна досить така була приємною. І співробітники банка так просили: ну візьми ці монети, бо я так розумію, вони в них валяються і не скоро в них їх заберуть, бо тиражі у них гігантські і особливого ажіотажу на ці монети немає. Я так вже не хотячи їх все одно взяв, думаю, хай буде, на обмін, можливо, залишиться. Це 150 років від дня народження Олександра Кошиця. Ось таку монету мені вдалося придбати в Укргазбанку. І в Укргазі я ще собі прикупив пльонтанізм Іван Марчук. Я не знаю, мені ця монета дуже подобається. У неї на старті в самого Нацбанку була досить висока ціна, десь там в районі 470 гривень, десь майже під 500 гривень. І в принципі по такій же ціні зараз їх і продають в комерційних банках. Укргазбанк 500 гривень за них просить, Приватбанк 495, там 5 гривень всього різниця у реалізації в комерційних банках. Я так розумію, вони їх хочуть здихатися, цього пльонтанізму, бо його надто багато. Тираж у пльонтанізму той, який в сувенірній упаковці з Нейзильберу, аж 75 тисяч штук. Занадто великий і занадто велика стартова ціна була по банку. Я ж кажу, Нацбанк їх по 470 чимось там з копійками їх продавав і недовго висіли навіть на сайті. На сайті вже його немає, інколи там його частки, які закидують невеликими продажами, я їх по можливості докуплюю. Тим паче, що зараз долар пішов рости, гривня знецінюється, і враховуючи, що гривня знецінюється, я думаю, що саме момент якраз прикуповувати ось такі монети. Мені чим вони подобаються, тим, що тут там подрук є кольорові вставки, ще й монета така патинована. Поєднання двох цікавих моментів в цій монеті присутні. І такі дві монетки я собі прикупив. Зараз думаю, можливо, ще, бо якщо будуть вільні кошти, можливо, ще декілька штук прикупити. Як то кажуть, хай лежать. Я в свій час так само купував З великим тиражем монети, державні символи, ті, які в Нейзильбері були, вони щось по 433 гривні, якщо не помиляюся. Також брав завжди, де тільки вони були. Пройшло кілька років, зараз вони, їхня ціна від 1500 і пішла вверх. Державні символи, хоч тираж у них тисяча, не тисяча, їх там тираж 100 тисяч штук. І, можливо, так само на цю монету. Зараз вона нікому не цікава, але прийде час і також будуть за неї бігати, а дайте, а дайте купити і так далі. Ну, побачимо, як то кажуть, кожен сам для себе обирає, куди краще в що інвестувати. Я для себе частково, як варіант, обираю інвестувати також і в такі монети, тим паче їх можна вільно поки що придбати. Прикупив собі ще одну ось таку пам'ятну медаль Національне агентство з запобігання корупції, скорочено НАЗК. Вона, правда, тут вверх ногами трошки, її можна повернути. Думаю, хай собі буде. Ціна, в принципі, приваблива була, тому, думаю, вирішив їх все-таки добрати. Як то кажуть, купи, що було, і хай валяється. Хтось скаже, що це марна трата грошей, але таке. Просто поки є, то, думаю, можна все-таки брати. Хоча зараз на хайпі всі розбирають монети, перекладаються умовно мешканців морських глибин, але там ціна кусається досить велика. Від 1700 2000 ціна зараз на першу неділю листопада десь коливається їхня ціна. Їх я також собі замовив декілька вже з рук, але я ж кажу, бюджет не безмежний, тому грошей на все, щоб прикупити і помножити, збільшити свій нумізматичний запас не вистачає. Отаку взяв з банку, я на попередньому відео робив огляд, це мені обійшлося по банківській ціні. Так, і коли продає банк НБУ, то тоді взагалі це великий подарунок долі, коли вам пощастить щось прикупити. Тим паче на аккаунту, який був у мами моєї, він був вільний, і відповідно вампіра я взяв за 178 гривень. По цим монетам ще по цінах я повернуся окремо, але тим не менш все одно поповнення колекції є, чим дуже-дуже сильне задоволення. Не покупкою цього тижня вважаю поповнення своїх запасів батьківського щастя. Батьківського щастя також тираж дуже великий, 100 тисяч штук. Але ця монета, як то кажуть, поза часом. Я думаю, як подарунки, вона все одно буде матиме свій попит. Хоч у них тираж 100 тисяч штук, пройде час і їх все одно будуть купувати. І, ну, наприклад, та ж такі монети Ігор Шамо, її подарувати мало кому зможеш, бо це серія видатні особистості, можливо, якимось знайомим історикам. Я як вчитель, то знаю, кому можна їх, в принципі, подарувати. А от батьківське щастя, це можна, таку монету можна подарувати не тільки історикам, всіх, у кого є діти, як подарунок можна використовувати саме такі монети. Ну, всі так кажуть, що як подарунки, як подарунки. І, чесно кажучи, мені монета це дуже подобається. Кольорова, дуже гарне у неї оформлення ось такого плану. Тому це дуже-дуже крута позиція. Я її розглядаю як інвестицію. В одному з комерційних банків я їх побачив по ціні в 400 гривень. Вони розпродали залишки свої ще з попередніх разів, і в них залишилося таких монет в кількості. Я прийшов, кажу, скільки у вас їх є. Вони кажуть, 10 штук плюс на вітрині. 10 штук на вітрині, розкошелився, враховуючи, що ціна була по 400 гривень, я собі їх набрав відповідно в кількості. Ось одна, друга, третя, далі четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, 8 штук. Так, зараз в мене тут ще є, бо все не поміщається в об'єктив нашого монітора, тому доводилося їх додатково покласти трошки в сторону, щоб вони не заважали мені при огляді, щоб поступово все показати і розказати. Так, я там нарахував 8 монет. Далі. І наступні ще одна. 8, 9, 10, 11. Ось, як то кажуть, збулась мрія ідіота, набрав собі батьківського щастя аж 11 штук. 3, ще раз 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, ще раз 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Цю поки що залишимо. Ці мені обійшлися в одному з комерційних банків, у якого забрали ліцензію на продаж нумізматичної продукції. Я придбав їх 11 штук по 400 гривень. Ось, в інших комерційних банках, нас, наприклад, в банку Південному в Одесі, їх продають вже від 500 гривень. Десь приблизно така їхня і ринкова ціна від 450, 500 і 600 гривень їх стартує їхній продаж. Далі. На цьому я не зупинився. Пройшовся ще по комерційних банках, зайшов в наш Одеський приватбанк. В Одеському приватбанку я побачив ці монети також в продажі. Там ціна вже була в 420 гривень, на 20 гривень дорожче від того попереднього банка. Там мене, як то кажуть, вже понесло. Почав я вибирати в приваті. Одна, дві, три монети, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І це ще не все. 9. Це я забрав за один раз, потім пішов ще одне відділення.
Ще в одне відділення, і там вже пішло далі. 10, 11, 12, 13, 14. Так, зараз впаде. 14, 15, 16, 17, 18. Так, це мій запас того, що я набрав по батьківському щастю. Набрав їх в кількості, про запас. Вирішив їх, як то кажуть, заморозити свої гроші на певний час, враховуючи, що ціни на все ростуть. Долар непонятно, що з ним буде зараз, що з ним буде далі. Така собі ситуація незрозуміла. Ці всі гойдання туди-сюди, криптовалюти, падіння ринків, обвал ринків і так далі дуже сильно напрягає. Тому вирішив перекластися, заробив трохи грошей, вирішив їх інвестувати в монети. Вибір пав саме на ці монети. Хтось скаже, можливо, на ці гроші можна було б краще купити мешканців морських глибин, а хто знає, як вони себе далі поведуть. Буде по них обвал чи не буде. Зазвичай такі монети, як флора і фауна, ростуть в ціні. Можливо, і ці також дадуть по собі якийсь плюс. Набрав собі, отже, батьківського щастя. Крім батьківського щастя, в одному з комерційних банків, знову ж таки, побачив я дуже гарні позиції, від яких я не зміг зупинитися. Вирішив, що треба добрати ролів. Ролів також. Справа в тому, що роли починають колекціонувати, вони подобаються всім і поступово починають їх збирати, ці роли. Звісно, що колекціонерів ролів, можливо, зараз небагато, але їхня кількість поступово зростає. Тому вирішив пройтися по банках і добрати деякі позиції по ролах. Прикупив собі, так, можливо, я на стіл покладу свою коробку, хай вона стоїть. По ролах прикупив собі ось такий ролик Національна гвардія України. У мене їх всього 2 чи 3 штуки. Вирішив все-таки ще поповнити колекцію, хай будуть. Нацгвардія України. Зображення 10 гривень. Тим паче трапилася аверс-реверс. Такі я люблю. Мені подобається, коли вони так як потрібно аверс і реверс, що це видно, що це за монета в цих роликах зображена. На цьому я не зупинився, вирішив добрати ще ролів Національна поліція. Десь на одному з стрімів дивився одного з глядачів, каже, що поліцію розбирають ніби як, але не знаю, правда це чи ні. В тому банку, що я брав, їх було в кількості. Забрав я ті, що залишились, прикупив собі Національна поліція, це одні з останніх, які виходять, передостанніх у 25-му році. Наступна була ДСНС. До речі, це вони якраз і по порядку Нацгвардія, потім йшла поліція.
Тут також у нас, тут дивіться, тут уже реверс-реверс. Реверс-реверс раз. Реверс, реверс 2. Краще реверс-реверс, ніж аверс-аверс, бо я, чесно кажучи, не люблю, коли просто десятки намальовані. Ще реверс-реверс. Вони були практично всі в одній упаковці, тому я думаю, що вони тут всі більш-менш однакові. Тут у нас так само реверс-реверс по Нацполіції. Взагалі, в ідеалі їх хоча б по 3-4 таких мати, все одно і на них прийде час, і їх також можна буде продати вигідно. Я заінвестував, вірю в такі роли, що на них також буде попит. Тобто вони всі, як бачите, в мене тут реверс-реверс. Є. Набрав ось таких ролів. На ролах цих я також не зупинився. Пішов далі. Так, зараз покажу наступну партію. Всі оці, що перед вами, це я брав все у Приватбанку. По цінах ми зараз також пройдемося. Вони там невелика їхня націнка, насправді роли якраз в банках вигідніше брати, ніж купувати їх в НБУ. Враховуючи, що вартість доставки, то не зовсім вигідно їх купувати на онлайні, потім, щоб їх вам з доставкою вони дорожчими виходять, ніж брати їх напряму в банку. Вдалося мені прикупити в приваті також ДСНС. Не буду їх, мабуть, витягувати. Ось вони, обрізана така от варіація. ДСНС — це останні з ролі 25-го року. ДСНС дуже така непогана серія. Ось вони ДСНС. Тут у нас реверс-реверс по ДСНС. І на звороті також реверс-реверс. Там партія, видно, зайшла така, вся вона була реверс-реверс. Так, я вже не знаю, куди їх ставити, хай будуть вони ось так, мабуть. Бо це ще далеко не все. Так, це все ми витратив всю заробітну плату на всі інвестиції. Так, і трапилось мені, запропонували ще ось такий от Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Ті ж самі ДСНС, тільки тут уже рол, той, який йде банківський, це сувенірний банківський, а це яким банкам видають, щоб вони їх розбирали і віддавали в обіг, відповідно. Але банки самі ними проторговують. Там невелика націнка, десь 50-100 гривень від номіналу, тут 400 умовно, там на 500 гривень сотку додаєш, тобі можуть таких продати. 25 рік, 10 гривень. Аверс, реверс, такий красунчик мені трапився. Це вже не інвестиція, це піде в колекцію, бо в мене в колекції такого насправді немає. Цього ми залишимо красення ось тут. Так, далі це я показав, розказав. І знову ж таки, в тому комерційному банку, де я брав батьківське щастя по 400 гривень, залишки, які я забирав, там я потрапив на цілий клондайк цікавих позицій. Значить, цікавих позицій, а яких саме це трапилося мені, мабуть, я не буду їх розпаковувати. Це командування об'єднаних сил.
Набрав собі в кількості. Всі, що були, я в них практично всі забрав. Ціна була командування об'єднаних сил 423 гривні. Навіть дешевше, ніж зараз вони продаються від НБУ. Вони розпродували залишки. Трапився мені. Це ще не все. І трапилося ще ось цілий пакет. Антонівський міст. Останніх 4 забрав. Ще командування об'єднаних сил. А цих я в приваті набрав. Це сили логістики. Це сили логістики, це, по-моєму, що це була остання чи передослання. Я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, що це вони були останніми. Логістика і надзвичайні ситуації — це останні два рола. Поліція була передостання. Так, ще ось отакі роли. Це їхня нерідна упаковка, я вже туди їх позапихав, бо була розпакована умовно. І це також розпакований насправді, просто я їх туди поскладав, щоб вони вже знаходилися разом. Антонівський міст, тут вони йдуть аверс-реверс, є і такого різного плану в обіході. Командування об'єднаних сил і сили логістики, ці я в приваті набирав. А командування і ось ці, це в одному з комерційних банків забирав залишки. Ось таким чином я поповнив свою, ну не колекцію, а заінвестував умовно все оце добро. Хтось каже, що заморозив кучу грошей на якийсь хлам. Але, як то кажуть, кожен сам для себе, кожен сам собі режисер. <laughs> Куди хочу, туди інвестую. І вважаю, що прийде час і на ці моменти також буде свій попит. Так, тому не судіть, як то кажуть, строго. Хтось інвестує в біткоін, пролітає, хтось інвестує в срібло, золото також є, пролітають по цим моментам. Тому тут вгадати, де його краще, як його краще, це досить таки важко. Так, і я хотів ще пробігтися по квитанціях. Що у нас по квитанціях? Що у нас по квитанціях? Давайте пройдемося по квитанціях. Давайте почнемо з Укргазбанку, Приватбанку і так далі. По Укргазі, по цінах. Що нам пройшлося по цінах? Пльонтанізм Марчук, Укргазі 500 гривень. Національна гвардія України, Нацгвардія, це та, яка ось оця зелена. Нацгвардія мені обійшлася в 459 гривень. Тобто недорого, вони там по банку практично така ж ціна. Пам'ятна медаль НАЗК 180 гривень. Взагалі просто шара 180 гривень НАЗК мені обійшовся. Вона і в приваті десь приблизно така ж сама ціна. НАЗК 180. Так, і все, тут більше нічого немає по цим. Так, це у нас Укргаз 1, і я ще брав в іншому відділенні Укргазу.
Укргаз другий. Сили безпілотних систем 459. Це безпілотники. Ось вони, це остання, що остання чи передостання, точно їх не пам'ятаю. До речі, тут на цю сойку пересмішницю схоже зображення їхнього логотипа. Ось цей рол обійшовся 459 гривень. Народження Кошиця. Кошиця, ось оця монета. День народження Кошиця 170 гривень, невисока ціна. І плюнтанізм також 500. Два плянтанізма по 500 гривень обійшлися. Так, ці я придбав. Це я розказав по квитанціях. Так, далі. Той банк, у якого я брав командування об'єднаних сил. Командування об'єднаних сил обійшлись мені в 428 гривень. Тут у мене по Укргазу 459, це ось нові ролики останні, 459. А тут вони обійшлись мені в 428, навіть дешевше. Тобто це ті старі ціни, які були раніше. Тут, якщо розрахувати їх, по 428 гривень. Так, далі це у нас командування об'єднаних сил. І я ще хотів подивитися, а по чому були Антонівський міст. Антонівський міст так само. Ось Антонівський міст 423 гривні. Тобто, що Антонівський міст, що командування об'єднаних сил, однакова ціна в них умовно була по 423 гривні вони мені обійшлися. Так, це обійшлося по 423. І ще я хотів подивитися ще раз по батьківське щастя. Батьківське щастя. Так, а де воно то батьківське щастя? А ось вони є. Батьківське щастя. Ось вони 10 штук. 10 штук їх було на 4 тисячі гривень. Тобто по 400 гривень за штуку. 11 штук я їх набрав. І в них, відповідно, інвестував. А вже решта вже йшло по НБУ, по Приватбанку. Так, зараз ще не всі квитанції. І по Приватбанку батьківське щастя. Так, тут номінал тут трошки, у привата трошки незручно. Дві штуки, 840 гривень, бачите, по 420 штук. По 420 гривень за штуку обійшлися батьківське щастя. Тому якось так. Викинув цілу купу грошей, насправді, на цю всю справу.
І зараз виходить новий Архангел Михаїл в сріблі, досить гарний. Хочеться прикупити ще мешканців морських глибин в кількості. Ось. А поповнювати колекцію, в принципі, зараз думаю переключитися на срібло. Є така думка зібрати знаки зодіака. Підскажіть, чи гарна ця серія, чи варто її починати збирати. Серія знаки зодіаку, там є дитячий знак зодіаку, є нормальний знак зодіаку, планую, можливо, на них ще переключитися. Поки що вирішив вкластися саме поки що в це, поповнити свої запаси, бо в мене таких позицій немає. Колись я так само брав роли перехідні отакі ТРО з голограмою, ті, які були вже банк починав їх клепати як сувенірні. Також набирав, теж по 500 з чим-то гривень вони коштували в банках. Також набрав їх більше, штук 20 я їх, мабуть, їх отаких набрав. І з часом на них пішов попит, мене їх забрали десь по 800 чи по 900 гривень, я їх перепродав, штук 10, ще 10 залишилося, так я їх і залишив. І нині на них ціна пішла рости. Ну, так само і на ці роли прийде час, і ці роли, звісно, що військова тематика зміниться, можливо, на якісь інші. Зараз будуть виходити роли серії області України. І якщо піде серія області України, вони будуть одна за одною. Якщо це 25 областей, представте собі, скільки це буде 25 сортів ролів по областях. Плюс Крим, плюс Севастополь, плюс Київ, це міста республіканського значення. Це, я так думаю, десь буде 27, бо у Києва, Севастополя спеціальний статус, і по них ідуть окремі монети, повинні бути, так само, як і було в серії області України. Це буде 27 сортів нових ролів, і тоді згадають і про військові роли, і про спецпризначення по типу ДСНС, поліція. Тому, якщо є можливість, знову ж таки, якщо є можливість, по кілька штук прикупити, хай лежать. Можливо, потім на обмін підуть, можливо, можна буде продати їх і на цьому також щось трошки підзаробити. Тому якось так. А це так, суб'єктивні мої думки, я так думаю, як той казав в тому фільмі. А там Бог його знає, як воно краще. Тому якось так. Зараз я це все порозкладаю його, щоб воно якось лежало вже трошки гарненько. Звісно, що дуже гарно дорожчають монети ось такого профілю. Вампір, бавовна українська. Оці дорожчають дуже суттєво. Там ціна їх в районі 500 гривень. Але попробуй їх взяти. В банках їх немає. Отакого добра повно. Ну це вже, в принципі, вже знак того, що раз його багато, значить воно у всіх є, нікому не потрібно. Але, знову ж таки, хто не ризикує, то не п'є шампанського. Вирішив поки що заінвестувати в такі ось речі. Можливо, вони здорожчають з часом і потім Буду думати, чому я їх ще більше не набрав, але буду знати, що більше їх не взяв, бо просто вже <laughs> грошей на них не вистачило, бо кожен ролик це від 400 гривень кожен. Ці також по 400, по 420, і відповідно це все дуже і дуже набігає по сумарним витратам. Але як варіант, хтось інвестує в долари, а хтось інвестує, такі як я, трошки в монети. Тому люди, як то кажуть, залишайте свої відгуки під цим відео, що ви вважаєте з цього всього правильно я заінвестував, а що не зовсім правильно. Пишіть свої коментарі під цим відео, залишайте свої, ставте лайки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.